Карта протистояння між бойовиками і українськими вояками залишається незмінною. Українські війська не наступають, однак так звані ополченці не припиняють обстріли.
Вночі з градів незаконні збройні формування обстріляли населені пункти Щастя, Кримське, Верхня Вільхова, Трьохізбенка та околиці Фрунзе.
Кількість обстрілів зі сторони бойовиків вже традиційно обраховується десятками. За останню добу їх нарахували 82. Тим часом терористи виклали у мережу відео підриву мосту у селі Розкішне на Луганщині. Українська розвідка фіксує активне переміщення сил так званих ополченців на територіях, підконтрольних терористам.
Упродовж останніх днів спостерігається накопичення бронетанкової техніки бойовиків неподалік лінії розмежування. Зокрема, в місті Горлівка виявлено колонну танків, що розтягнулася приблизно на 3 кілометри, яка рухається в напрямку позицій українських підрозділів.
В результаті обстрілів та сутичок на блокпостах загинуло шестеро українських військовослужбовців, ще 18 поранено. За даними прес-центру АТО, втрати бойовиків набагато більші. Тим часом у Донецькій області не припиняється робота Служби безпеки України з виявлення диверсантів. Вдалося затримати бойовика на прізвисько Цербер. За даними слідчих, чоловік причетний до вбивства щонайменше двох мирних громадян. Диверсійна група, до якої входив Цербер, орудувала в районі населених пунктів Мар'їнка-Курахова. Окрім цього, силовики затримали ще й поплічника Цербера на прізвисько Коба. Обидва бойовики проходили підготовку на базі організації «Оплот». Наразі вони під вартою. Слідчими СБУ розпочато кримінальне провадження.